Усім привіт, шановні українці та дорогі україночки. Ви вже проснулися і усвідомили, і взламали свій сон наяву. Якщо ні, то подивіться два попередні відео. Ви справжні діти Бога. У кожному з нас є частинка Господа. Ви його дитина, а ваше життя – це сон Бога. Управляючи реальністю з допомогою сили свого наміру, ви виконуєте його волю. Ваш намір – це намір Бога. Як ви можете сумніватися в тому, що він буде виконаний? Для цього потрібно всього-навсього узяти собі таке право. Коли ви просите у Бога, це те ж саме, ніби Бог просив би у себе самого. Невже може Бог просити у самого себе? Невже існує хтось, від кого Бог може потребувати чогось для себе? Він і так візьме все, що захоче. Не просіть, не потребуйте і не добивайтесь. Формуйте самі свою реальність з допомогою усвідомленого наміру. Пояснення. Наш світ – це театр снів, де Бог виступає як глядач, сценарист, режисер і актор водночасі. Будучи глядачем, він спостерігає за п'єсою, яка відбувається на сцені світу. Будучи актором, він переживає і відчуває все те саме, що і істота, роль якої виконується. Бог творить реальність і управляє нею через намір всього сущого. Разом з душою він вклав у кожну живу істоту частинку свого наміру і відправив її у сон, тобто у життя. Кожному живому Бог надав волю і владу формувати свою реальність в міру своєї усвідомленості. Практично всі живі істоти не використовують намір усвідомлено і цілеспрямовано. Перебуваючи у безсвідомому сні, вони неначе чогось і хочуть, але не розуміють, чого саме. Намір виходить нечітким, неясним. Людина у цьому значенні стоїть не вище, ніж тварини. Маятникам удалось не лише відняти у людей усвідомленість про свої здібності, але навіть перетворити сам сенс життя, підмінивши служіння Богу поклонінням Йому. Насправді, ціль життя, а так само саме служіння Богу, у тому, щоб сотворити, тобто творити разом з Ним. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал. І до наступного дня.